Знайомтесь, це Jetour T один. І його зовнішній вигляд, і буква Т в назві натякають на його travel-орієнтованість.
I rock like pebble, jump free and sheet. You hear this beat, uh, coming like heavy metal.
Кузов цього автомобіля виконаний з високоміцної сталі, а наявність восьми поперекових балок гарантує вам надійний захист під час перекидання. Але, сподіваюсь, на практиці ви це перевіряти не будете. Модель доступна в двох комплектаціях – Premium та Prestige, які в першу чергу відрізняються своїми агрегатами. Перший півторалітровий бензиновий турбований агрегат, який працює в парі з семиступеневою автоматичною трансмісією D C T та має передній привід. Він йде в молодшій версії. Другий дволітровий з восьмиступеневим автоматом та підключаємим повним приводом, доступний в топовій версії Prestige з віддачею в двісті сорок п'ять кінських сил. Ціни на молодшу версію стартують від одного мільйона двохсот двадцяти тисяч, а на старшу від одного мільйона трьохсот дев'яноста тисяч гривень. Ну а тепер поговоримо про інтер'єр. І в першу чергу вас зустрічає десятидюймовий водійський кластер та п'ятнадцятидюймовий екран мультимедії. Він, до речі, яскравий та гарно промальований. А ще він підтримує українську мову і, найголовніше, тут є багато корисної інформації, в тому числі оффроад, як, наприклад, кут тангажу та кут крену. Ну а в старшій у вас будуть доступні і різні оффроад режими. Ну а в молодшій версії їх три: Еко, Нормал та Спорт. З приємного також є бездротове підключення Android Auto та CarPlay, дистанційний запуск двигуна, ambient підсвітка та камери триста шістдесят. Також варто згадати, що модель Т один доступна і у виконанні плагін гібрида. А ще гарантія на автомобілі складає двісті тисяч кілометрів або шість років, залежно від того, що настане раніше. Ну а дізнатися більше про автомобілі в наявності та їх комплектації ви можете у офіційних дилерів Jetour в Україні.